Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, ваш ведучий Вадим Ткаченко. І це якраз ті новини, які не встигли показати в прайм-тайм. Тиждень був насичений, але все насправді не так погано, як декому може здатися. Судіть самі. Головні новини Білогородської громади. Білогородку тепер видно значно краще на спортивній мапі світу. Друзі, хто ще не знав, ми вибороли скільки спортивного золота, що стали справжньою сенсацією міжнародних змагань. Хорватія. Чемпіонат світу з тейквондо ай ті еф. Поліна Красевич. Абсолютна чемпіонка світу. Марія Гончарук. Чемпіонка світу. Вікторія Усова. Бронзова призерка. А виховувала всіх наших залізна леді таеквондо Вікторія Гончарук. Польща. Чемпіонка світу з гирьового спорту. Наші дівчата найсильніші. Олена Кожушко – золото. Вікторія Лащевська – золото і бронза у шістнадцять років. Ольга Гриценко – дві золоті, срібна і бронзові медалі. З нами на зв'язку Олена Кожушко. Пані Олено, вітаю. Скажіть, будь ласка, розкажіть, як у вас пройшов чемпіонат світу, де ви завоювали золото та ваші колеги з гирьового
Е, Чемпіонат світу у місті Каліш в Польщі е, зібрав двадцять шість країн світу, е, понад триста п'ятдесят учасників. Конкуренція була сильна, але ми достойно показали, що ми українці. Збірна України перше місце виборола. У мене в категорії ветеранів е, було вісім жінок е, мого віку, моєї вагової. Е, Ну, постаралась трошки. <laughs> І те, що маю.
Який, який ваш результат був?
Ой, дуже багато, двісті п'ятдесят, ой, двісті сорок, навіть я вже забула, бо в мене зараз змагання, тут також вболіваю за діток, зараз Кубок України проходить.
Супер, супер, це ваші е, учні?
Неймовірно.
Мої учні, мої вихованці. Е, Одна дівчинка е, в категорії е, п'ятдесят вісім кілограм уже виборола е, третє місце. Е, Ну і ще борються дівчата, так.
Супер. Пані Олена, що ви можете ще розповісти із чемпіонату світу, там, де брали участь ваші колеги, ваші учні, які завоювали також золото?
Чемпіонкою світу стала Лащевська Вікторія в категорії Ю шістнадцять. В неї абсолютно кращий результат, е, навіть у більш ваговій категорії, тобто вона була в категорії п'ятдесят три кілограми, а дівчатка були важчі, і в неї двісті п'ятдесят ривків, це абсолютно кращий результат.
Дякую вам, пані Олено, і хочу побажати вам успіхів у спорті і ще більше золотих медалей.
Дякую, до побачення.
До побачення. А вдома Владислав Буткевич став чемпіоном Київської області з боксу. Тренер Абдураїм Рискулов. Це людина, яка виховує чемпіонів. У ліцеї номер один з'явилася алея героїв. Учениця дев'ятого класу Софія Михальченко вирішила, А що, якщо патріотизм можна виростити? Так народився проект «Алея героїв ліцею» поєднання екології та патріотичної пам'яті. Тут кожне дерево має свій характер і історію. Посадив дерево – зберіг природу, згадав героя – зберіг Україну. Дерево – символ життя. Дякуємо директорці ліцею Інні Петровській, жінці, яка дбає про навчальний процес і плекає цінні ідеї. З нами на зв'язку директорка ліцею номер один Інна Віталіївна. Інна Віталіївна, вітаю!
Вітаю, вітаю.
Інна Віталіївна, розкажіть, будь ласка, про Алею Слави у вашому ліцеї.
Е, ну, ми її називаємо Алеєю героїв, Алеєю пам'яті, Алеєю шани. Е, хочу сказати, як вона була започаткована і як ми дійшли до сьогоднішнього дня і масштабність самої цього місця, цього такого почесного місця, яке існує в нашому закладі. Е, у дві тисячі двадцять другому році був оголошений президентський проект «Зелена країна», так, і посади, посади дерево герою. Діти самоврядування долучилися до цього проекту, і було посаджене перше дерево, це дерево нашому випускнику Олександру Саєнко. На честь цього героя, це герой, герой АТО, в нашій Білогородці є названа вулиця. Дуже багато на уроках говорилося про його біографію, про його ем, заслуги, про те, що вдячність наша шана цьому герою. І коли ми вже доєднувалися до самого посадили це дерево, ми розуміли, що таке дерево е, заслуговує особливої якоїсь поваги і особливої шани на території закладу. Е, відродилася, скажімо так, ну, мабуть, саме час надиктував відродити напрямок військово-патріотичного виховання, тому що саме час надиктував того, що зараз це дуже необхідно. І коли ми долучилися до цієї акції, ми вирішили з дітьми самоврядування посадити ще декілька дерев, тому що на той час вже були герої, які віддали своє життя в умовах повномасштабного вторгнення. Такі дерева ми висаджували на заходи, де були не тільки учні самоврядування, а причетні були і вчителі, і діти. Зокрема, це військово-патріотична гра «Сокіл Джура», так, де джурівці, які показують то, як вони повинні робити добрі справи, показували саме, як робили ці дерева, як садили ці дерева. Так одне за одним, на жаль, алея почала збільшуватися. В минулому році, верніше навіть не минулому, двадцять п'ятий це травень місяць, п'ятнадцятого травня, була знов «Сокіл Джура». На території нашого закладу ми приймали п'ять ліцеїв.
І мені з трепетом серця дуже боялася це зробити, але наважилася. Я запропонувала доєднатися батькам, рідним, друзям, однополчанам тих героїв, які загинули, наших випускників. Слів не могли вони сказати, ще жевріла рана, але кожен доєднався до дві сім'ї було доєднано до посадки цих дерев. І коли кажуть працівники закладу, що зустрічаєш, коли однокласники підходять до дерева, коли діти зупиняються, було навіть таке, що рідних ми бачили, значить ми розуміємо, що ми робимо правильну справу. Тому що кожним листочком, який є на цьому дереві, шелестить, ем, мабуть, наша честь, пам'ять, шана цим героям, які віддали життя ради того, щоб ми зараз навчалися, щоб ми в закладі робили всі ці проекти. Е, на одному із заходів, коли ми дітям попросили покласти квіти до пам'ятнику добровольця, так сталося, що діти спутали пам'ятники. І тут на алеї є місце, яке поставлене, ну, місце, пам'ятник для наших культурно-освітянського напрямку дев'ятнадцятого-двадцятих років. Ну, мабуть, знаєте, історія робить свій час, так, і багато кого не знають, там діти не це, вони подумали, як алея пам'яті, що це саме те місце. І коли ми побачили там корзину, було вирішено зробити там місце сили, сили, вдячності нашим героям. І розпочалися манівські роботи, один із проєктів. Моя учениця, яку я навчала, зараз це учениця дев'ятого класу, яка дуже гарно малює, я її попросила розробити проєкт. Значить, мені захотілося, щоб на цьому пам'ятнику було перехід від того часу мирного у, в умовах війни. Тобто на одному пам'ятнику побачити у фотокераміці мирну Білогородку і Білогородку двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року, особливо двадцять другого року. І Софійка Михальченко робить ескізи. І по цьому вона настільки розробляє ці ескізи у кольоровій гамі, тобто мирний час – це кольорова гама, сірий колір – це вже роки війни, що це, цих ескізів буде декілька. І потім всіма учасниками освітнього проєкту, це і учасниками освітнього процесу, це і батьки, і вчителі, і діти, буде вибрано один ескіз, який стане місцем і стане ескізом на цьому пам'ятнику. Ну, на жаль, алея продовжує зростати, можна сказати так. І незабаром ми хочемо зробити ярмарку, тому що цей проєкт не дешевий, щоб зробити такий, е, меморіальну таку дошку. Ми хочемо зробити ярмарку благодійну, щоб зібрати кошти на цей проєкт і заразом досадити ще двом учням. За цей період додалося ще наших двоє учнів. Тому алея Кленами зеленими своїми буде нагадувати нам про кожного з них, про тих, хто стоять як воїни по обабіч цієї алеї.
Дякуємо, Інна Віталіївна, за вашу пам'ять, за вашу допомогу, за ваш нескінченний внесок у пам'ять наших героїв.
Дякую вам. Дякую.
Інтерв'ю серцем Софія Миколаєнко. Дівчинка з дев'ятого А класу взяла інтерв'ю у нашого захисника Дмитра Вікторовича, який після важкого поранення став прикладом незламності. Але це не просто розмова, це ціла наукова робота під назвою «Від козацької звитяги до героїв сучасної України». Сподіваємось, вона матиме продовження. Софія запитала не що ви відчували, а як ви не здалися, і це рівень. Дмитре Вікторовичу, вдячні за силу духу Софії, за серце, бо патріотизм – це серце, що б'ється в кожному. А як саме проходило інтерв'ю, дізнаємось у самої Софії. Розкажіть, будь ласка, як пройшло інтерв'ю із нашим захисником?
Пройшло все чудово, ми поспілкувалися, я задала йому декілька питань, ось, все було добре.
Це була безпосередньо ваша ініціатива?
Це була ініціатива мене та мого наукового керівника.
А хто ваш науковий керівник?
Е, Янко Василь Володимирович.
Про що ви говорили безпосередньо на інтерв'ю?
Е, я зада-, е, я задавала захиснику питання, е, стосовно того, як, е, що йому саме допомогло адаптуватися після війни. Хто і що. Ось, як він, е, адаптувався, хто йому допоміг.
А що він розповідав цікаво?
Те, що йому допомогла родина, і близькі, знайомі.
Ви безпосередньо, Софія, задоволені інтерв'ю?
Так.
Можливо, ви бачите себе в майбутньому на е, такій посаді, як брати інтерв'ю людей?
Можливо.
Вам це сподобалось?
Так.
Успіхів вам, Софія, і успіхів в навчанні.
Дякую.
Софія, ще раз вам дякую за цю розмову і гарного дня, успіхів у навчанні. вісімдесят років легенді. Білогородська громада вітає Івана Якимовича Павленка, почесного мешканця села Лука. Фольклорист, педагог, диригент, заслужений працівник культури, людина Всесвіт. Святкування пройшло у будинку культури, і коли всі колективи заспівали разом, навіть стіни вібрували в унісон. А як саме пройшло святкування у будинку культури села Лука, з нами поділиться Олександра Романенко. Пані Олександре, вітаю вас!
Вітаю!
Скажіть, будь ласка, як безпосередньо пройшло святкування ювілею такої поважної людини?
Святкування ювілею пройшло надзвичайно на високому рівні, як для нашої громади, так для самого ювіляра і взагалі для всіх, хто був причетний. Всі залишились дуже задоволеними, особливо Іван Якимович. Він до останньої секунди не підозрював, що готує для нього громада, і він був вражений, ну про що, я думаю, він вам сам розкаже.
Ми зібрали всіх його студентів, всіх його колишніх учнів, всіх, хто зараз підтримує Івана Якимовича. І вийшло дуже душевно, гарно, святково. Я думаю, всі задоволені.
А він ще безпосередньо працює в будинку культури чи вже на пенсії, щоб наша громада знала?
Так, звичайно. Іван Якимович працює в клубі села Лука, так, він займається колективом «Золоте перевесло», займається збереженням та популяризацією пісенної традиції села Лука, за що ми йому дуже вдячні. Іван Якимович активно працює, і зараз він з нашою колегою, і взагалі з колегами з клубу села Лука, закінчує напрацювання другої книжки «Пісенні обереги села Лука». Так що в Івана Якимовича ще дуже багато сил і ще не на одну працю.
Це дуже вражає, вісімдесят років так працювати. Бажаємо вам в будинку культури та Івану Якимовичу наснаги. Дякую вам.
Дякую.
А як себе безпосередньо відчував наш ювіляр, дізнаємось у Івана Якимовича. Іван Якимович, вітаю! Хочу вас ще раз привітати із днем народження, побажати вам всього самого найкращого, натхнення в, в житті, у своєму творчому напрямку. Хочете, можете, будь ласка, поділитись, як пройшло безпосередньо, безпосередньо ваш ювілей? Хто приходив, хто вас вітав?
Я хочу спочатку сказати, що це, мабуть, для мене був, можливо, самий щасливий день у моєму житті, оскільки привітати до мене прийшли дуже багато людей, повний зал будинку культури села Музичі. І це трималося в секреті, я не знав, що стільки буде. Але це переважно були мої колишні студенти, які тепер стали фахівцями, які розвинулися, які е, є яскравими, творчими, успішними. А, а ще прийшли е, привітати мене колективи, які е, співочі колективи, зокрема фольклорні гурти, хорові колективи, скажімо, фольклорний колектив села Музичі, е, гурт «Червона калина» села Лука. Е, дуже багато було моїх друзів з юності. І в повному складі приїхала кафедра фольклористики, де я мав бути, честь мав працювати протягом двадцяти років. І ось учні мої, колеги мої, вони прибули привітати мене. Виявляється, що я робив корисну справу, от, і що ця ідея прижилася, і що ця ідея розвивається, і вони продовжують, і з'являються нові, оскільки нічого не може на місці стояти, все розвивається. Так і в народному співі е, повинні бути сучасний підхід, інтерпретації, оскільки змінюється світогляд, змінюється, багато чого змінюється в нашому житті.
Ну ось я був щасливий, неймовірно, я стільки отримав ем, ну, теплих привітань, е, теплих слів, побажань. І хочу вам сказати, що це корисно. У мене з'являються тепер нові імпульси. Я думав, що вже на цьому завершити. Ну, все ж таки, ювілей такий, ну, знаковий. Так, надіюся, що в мене будуть імпульси працювати далі, і саме в контексті е, ну, роботи з фольклорними джерелами.
Іван, Іван Якимович, і ще раз вітаю вас з ювілеєм і бажаю, щоб через двадцять років ви відмітили своє століття так само в Домі культури із своїми колегами та студентами. Все, гарного вам дня, гарного вам вечора. Дякую.
Дякую, дякую, дякую за такі побажання. Ви знаєте, всяке буває, на все воля Божа.
першого листопада у селі Гореничі відбулося прощання з добровольцем добровольного формування номер один Білогородської громади Валерієм Ліхновим. Валерій був уродженцем Києва. За фахом зварювальником працював на меблевій фабриці. З дві тисячі двадцять першого року жив у Гореничах, любив риболовлю та збирання грибів разом із батьком. Після початку повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони та три роки ніс службу, захищаючи громаду. Валерій Ліхнов пішов із життя тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року через тяжку хворобу. Йому було лише сорок один. Світла пам'ять герою. Нічний штурм. Понад шістсот п'ятдесят дронів і п'ятдесят ракет. У ніч на тридцяте жовтня Росія завдала одного з наймасштабніших ударів за весь час війни. Понад шістсот п'ятдесят три ударні дрони та п'ятдесят дві ракети одночасно запущені по об'єктах по всій Україні. Українські П П О збили переважну більшість, але деякі таки прорвалися. Загинули, на жаль, щонайменше три людини, серед них семирічна дівчинка, десятки людей поранені. Постраждали об'єкти енергетики, трансформаторні підстанції, лінії електропередачі, системи теплопостачання. Метеорологи кажуть, що зима буде мінливою і непередбачуваною. Енергетики кажуть, що зима буде важкою. Стежимо за графіками відключень, заряджаємо павербанки. А громада вживає заходів, щоб у разі знеструмлень не припинялось водопостачання. Битва за Покровськ – стратегічний вузол, де зараз дуже гаряче. Бої за Покровськ, Донецька область набирають обертів. Російські війська намагаються оточити вузол оборони та інфільтруватися у міську забудову. За оцінками аналітиків, українські війська мають відчутний дефіцит особового складу. За останній тиждень Росія захопила ще близько шістдесяти двох квадратних кілометрів території. Це десь як два острови Манхеттен. Якщо Покровськ впаде, це буде важка оперативна втрата, бо місто є важливим вузлом оборони. У С Ш А знову готують санкційний ремікс проти Росії. У Вашингтоні обговорюють новий пакет санкцій проти Р Ф. Більше обмежень для нафтового сектору, фінансових схем і осіб, які ухиляються від санкцій. Водночас С Ш А натякають Європі. Не можна, щоб Америка тягла цей віз сама. Чекаємо. Європа може і має робити більше.
Скасована зустріч Трампа з Путіним, бо вимоги Кремля були з розряду фантастики. США скасували заплановану зустріч Дональда Трампа з Путіним через жорсткі вимоги Москви щодо України. Р Ф вимагала територіальні поступки, різке скорочення Збройних сил України та гарантії, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Трамп, кажуть, не був вражений, я люблю угоди, але не наскільки погані. Аналітики сходяться у тому, що, схоже, Москва просто не хоче вийти з війни, бо просто не може, бо не знає як. Друзі, а тепер давайте трішки посмішки в нашу громаду, нашу країну. Хобі-догінг, коли собака є, а проблем нема. От ви думали, що у вас вже нічим не здивуєш. Ага, тримайтесь. Новий тренд – хобі-догінг. Так це значить, коли люди виходять на вулицю і вигулюють невидимих, тобто уявних собак. Психологи кажуть, що це допомагає боротися з стресом, а українці кажуть, так, ми ж це давно вже практикуємо, живемо на зарплату, якої нема, і з відпочинком якого не було. Загалом наче все добре, але психологи попереджають, взаємодія з уявними друзями та уявними собаками може вести вас до певних розладів. Тому, друзі, думаємо, заводимо не уявних собак та друзів, а справжніх. Друзі, ось такі новини. Ракети летять, ціни кусаються, але Україна стоїть. Бо як би не було нам важко, ми тримаємося і зберігаємо здоровий глузд. Отже, заряджаємося, не втрачаємо світло очей і тепло сердець і підтримуємо одне одного. З вами був я, Вадим Ткаченко, на каналі РазомUA. Підписуйтесь та ставте лайки.